Починаю смажити рибку нашу. Ось таке борошно. Зараз я насипаю сюди. Ложечка, насипаю сюди. Думаю, може мені десь дві ложечки вистачить ось так. І сіль у мене є ось тут. Додаю сіль. Так. Пательня вже у мене досить така гаряча. Все вистачить. Пательня вже у мене досить гаряча. Зараз будемо смажити. Так, наша рибка, ставридка вже розморозилась. Я її обволікую ось так в борошно, котре тільки що посолила, і викладаю її на пательню смажитись. Я її сьогодні посмажу і буде у нас на два дні що їсти. Це на два прийоми їжі, я думаю, вистачить її багато. Нас троє. Вона не потрається. Дядя Ваня сказав, що це така рибка, котру можна як мойва, знаєте, смажити, не потрати її. Так, ну що, розпочинаємо. Перша пішла рибунька. Так, це я буду вперше смажити, я ж не знаю, як тут працює ця пательня, як вона буде. Так, ось так. Нібито розміщується багато, да? Зараз ще хочемо пройтись погуляти. Так, куди? Цю покласти ось так, а цю ось так, да? Може ось так. Ось так покласти. Виглядає гарно, да? А що воно вийде? Подивимось. Це я вперше таку рибку готую. Ще і не моя сковорідка. Так, боюся, щоб не бризкнула мені ця олія на руку. Так, і остання. Ось так. Скільки тут залишилося ще їх? Чотири штучки, так? Чотири штучки, я не знаю, влізе вона. Да, влізе, мабуть. Зараз я її отак обволікую в борошно і сюди на пательню.
Так, обволікую борошно і сюди на петельню. Обволікую, обволікую знову борошно і сюди на петельню. Ось так. І знову обволікую борошно. Остання рибка, там все. І знову на петельню. Все. Якось так. Може, я дуже їх притулила одна до одної. Зараз буде вся хата смердіти рибою, ну нічого. Вчора хтось готував тут, о, такі звуки здала. А, вчора хтось готував перці, дуже е, смачно було а, чути запах перців. Так, бачите, ось так, якось її ось притулила. Перегортаю я рибку на зворотній бік.
Если что, ты можешь записать.
Вже вона отримала з цього боку золотаву скориночку.
Ты можешь писать еще окремо.
Так, і знаєте, стою і розмірковую, коли найкраще тут ловити рибу.
Хочешь? Или М?
Зараз я нагадую, що ми знаходимося в Болгарії, Святий Влас.
Угу.
Ось, якщо рухатися по берегу, чуток далі буде, який називається, постійно забуваю, Сонячний берег, і ще далі рухаємося, буде вже Несебр, так, по берегу. Хто трохи знає місцевість, той розуміє, про що я кажу. Ось така рибка. Так. Виглядає дуже апетитно, скворчить так, м-м, пахощі такі неймовірні. І вона дуже класна така. Дядя Ваня казав, що дуже смачна вона, так що спробуйте, може десь у ресторанчику ви собі придбаєте, або десь, може, в магазинчику знайдете собі таку сиру рибку і самі собі посмажите, якщо у вас є в наявності електроплита. Я думаю, тут у всіх, хто тут живуть, ну, аборигени, <laughs> не ті, хто приїжджають на відпочинок, а місцеві жителі, у них, я думаю, у всіх електропліти.
Я тоже. Папа, я могу
Я спочатку не знала, взяла про всяк випадок сірники, думала, що тут газ, а тут, бачите, електропліти. Багато хто продає зараз житло, є оголошення. Якщо я буду десь прогулюватись містом, я, може, побачу і зніму, покажу вам, де продається житло тут в Болгарії.
А, блядь.
Ось так виглядає рибка.
Я от думаю, що найкраще її ловити восени або навесні, коли ще а, мало людей купаються а, в морі і вода ще холодна, а потім вона уходить більше так на глибину, знаєте, і люди тут же ж калашматять воду. А ось, а риба цього не дуже полюбляє, коли багато людей, і вона відчуває і жару, тобто, ну, на погоду реагує, літо спекотне, і вона кудись в глибину уходить. Ось так я собі думаю, розмірковую, <laughs> поки, поки що змажу цю рибку чудово. Ну, ми вже зараз збираємось на вулицю, я вже буду фарбуватися, а рибка досмажується. Посмажила рибку, ось така вона дуже-дуже класна, така маленька, така скоринка, бачите, м-м, засмагла. Я думаю, вона буде дуже смачна. Зараз ми вже не можемо їсти, ми вже обігаємо. Ну, коли будемо, повернемось назад, буде що поїсти на вечерю нам. Ось так я посмажила її. Ставте лайкосики, кому дуже сподобалося наше відео. До наступного кадру або до наступного відео. Всім пока-пока, до нових зустрічей. М-м-м. Така смачна рибка. Я покажу. М. Ставридка називається. В Чорному морі ловиться. М-м-м. Як семечки. М-м-м. Ось так. Раджу всім спробувати. Дуже смачно.